Вітаю, з вами я, Євлогієва Світлана, і ви на каналі Крила. І в цьому відео я буду давати коротеньку відповідь на запитання. І надалі буду старатися давати такі невеличкі коротенькі відео, щоб на ваші запитання. Так от, запитання було наступне. Підкажіть, будь ласка, як правильно просити допомогу жіночого роду? Дякую за запитання, дуже класне запитання. Є багато різних способів. Но я розповім вам спосіб, який мені імпонує і яким я користуюся. В першу чергу, це такий медитативний спосіб. Вам потрібно знайти місце, де, небезпе... де, навпаки, де безпечно, де безпечно, де ви відчуваєте комфорт, де ви відчуваєте затишок. І буквально пару хвилин, щоб вас ніхто не турбував. Закрийте очі. Закрийте очі. А якщо це на вулиці, це взагалі буде класно, коли свіже повітря до вас обвиває вашу, ваше тіло. А, і коли ви закриваєте очі, що вам приходить вперше на думку? Вогонь, можливо, біля вогнища, можливо, дерево, а, можливо, біля води. І а, от біля якої стихії вам комфортно. І от біля, до цієї стихії а, ви дивитеся, що сходяться люди, в переважній більшості жінки. І це є жінки вашого роду. От просто а, перед тим, як сідати в медитацію, у вас повинен бути такий намір. Ви хочете а, попросити про допомогу у свого жіночого роду. І оцей намір сформовує а, вашу, ваші думки туди, куди потрібно. Біля води, біля дерева, біля якогось, чи біля вогню, біля вогнища. І ось збираються ці жінки. І потім ви в цих жінок можете запитати, чи благословіння, ви виходите заміж, чи, наприклад, ви не знаєте, як вам поступити в тій чи іншій ситуації. І ви запитуєте, що мені зробити, як мені зробити, підкажіть мені, як ви робили, жінки мого роду, в цій ситуації, чи, чи можливо, схожій ситуації, чи, можливо, ви знаєте, як краще для мене це, підкажіть мені. І ви побачите, що відповіді завжди будуть приходити. Можливо, будуть давати пораду, можливо, будуть давати якусь вам річ, це як оберіг. Тому ось такий спосіб, і я думаю, що ви можете такий медитативний спосіб застосовувати будь-де. Вам потрібно буквально п'ять-десять хвилин для того, щоб зайти в цей стан, усвідомити, що ви хочете попросити допомогу жіночого роду і поспілкуватися зі своїм жіночим родом.
На сьогодні все. Якщо вам сподобалося, сподобалось те, що я говорю, і взагалі вам подобається наш канал, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, чи робили цю практику. Пока-пока.